Всім доброго раночку. Сьогодні 31 грудня. І ми починаємо наш новорічний влог. Івоня прокинулась, на годиннику 9 година, ми снідаємо. Мама п'є каву і беремось до роботи. Будемо прибирати, дещо готувати на новорічний стіл. Смачного, Єва! Так, в першу чергу збираємо нашу красуню. Ось таку зачіску я їй вже зробила, одягнула новорічний одяг. Буде мамі допомагати. Так, поглянемо, що в нас за вікном. А за вікном у нас прям весна веснуща. Ну що, я приступаю до роботи, відправляюсь на кухню. В першу чергу хочу зробити там генеральне прибирання, помити витяжку, мікрохвильову піч, духовку, якщо встигну, якщо буде світло, і чіпити деякі новорічні декорації, замаринувати курку, і там вже по ходу <laughs> буде видно. Що, я приступаю до прибирання. В першу чергу мені потрібно помити витяжку, плитку. Єва, ти будеш допомагати мамі? Кухня під час підготовки до Нового року є головним місцем, де починається і триває свято. Адже саме тут ми готуємо улюблені салати, ароматне м'ясо, пишні пироги, збираємось у сімейному колі і проводимо найбільше часу. Затишок в домі починається саме з неї, тому саме кухню треба неодмінно прикрасити до Нового року. Щороку я чіпляю на рейлінг штучну ялинкову гірлянду з іграшками, також змінюю текстиль в кухні, прихватки, кухонні рушнички на новорічний. Добавляю декілька горняток із зимовим візерунком, а також круглорічно в мене в кутку стоять кухонні дошки із рогами, що також створюють якусь таку особливу атмосферу новорічних свят. Дуже часто мене запитують, як же в користуванні біла кухня. Особисто мені дуже подобається, як вона виглядає, і догляд за нею, на мій погляд, є набагато легшим, ніж, наприклад, за кольоровою чи темною. Побачила якусь плямку, одразу протерла, і не створюються застарілі плями, які потім буде дуже важко відмити. А так стараюсь кожні 2 тижні вимивати раковину, робочу поверхню, плитку та фасади. І так моє прибирання доходить до завершення. Прийшла помічниця, сама головна. Подивись, яке гарне, бачиш? Бачиш, яке гарне ведмедики? Зірочки. Так? Ось така.
Висока, висока. І так, мені залишилося лише протерти фасади та підлогу, і можна братися за сервірування столу та приготування смачненьких новорічних страв. Ще декілька елементів декору. Ось такі гномики поселились в мене на кухонному острівку, баночки, скляночки з новорічною тематикою і все, наша кухня готова. Так, нарешті ми закінчили прибирання. Єва мамі допомагала, чемна дівчинка. Ось так все по-новорічному у нас виглядає, дуже гарно. Все, тепер йдемо готувати якісь смаколики на новорічний стіл. Так, Івуня? Будеш допомагати мамі? Іграшки такі гарні, бачиш? Барабан! Я замаринувала курку, будемо запікати її сьогодні з картоплею. Додала маринад гірчицю, соєвий соус, сіль, перець, паприку, трішки куркуми. Все, хай настоюється, а я йду прибирати далі. Єва! Єва, там впадеш, де ти лізеш? Івуня! Єва, не може на стіл вилазити? Єва, впадеш.
Єва, не можна на стіл. І так, стіл засервірований з горем пополам, бо Єва дуже старалась мамі допомогти. Залишилось змінити тільки подушки на кріслах. Так, ми вже завершуємо з Євою прибирання. Зараз йду її вкладати, бо вона вже хоче спати. Світло поки що є, але вже оголосили повітряну тривогу, запуск ракет, тому може і виключу зараз світло. Курка замаринована, але не знаю, чи буде світло, щоб її запекти. Але вже як буде. Єва, пішли спадки, пішли. Треба спадки. Так, в інстаграм-магазині My Favorite Flowers я замовила ось такі флорентійське аромасаше. Воно настільки класно пахне. Я зараз хочу повісити його на ялиночку, а потім можна, наприклад, поставити в машину чи комод. Тут є запах цитрусових, шоколаду, хвої. Дійсно класно буде доповнювати нашу штучну ялинку. І тепер будь-хто, хто до нас прийде, скаже, що в нас вдома жива ялинка, тому що аромат дійсно бомбезний. Зробила таку зірку арахісову з шоколадним арахісом і соленим. Дідо Іван завжди Єві любить дарувати <laughs> такі горошки. Хоча вона їх не їсть, але ми залюбки з'їмо. Олег приїхав з роботи, буде мені допомагати. Він буде займатися картоплею. Ми зараз поставимо курку запікати разом з картоплею. Я роблю сирну нарізочку. Так, давай олійку і приправи, і можна запихати в рукав.
Так. Ось так. І приправку.
Дати перець чи чорний.
То треба легше рукою перемішати.
Ну, ти мішай рукою.
Ну.
Так, ще треба фрукти нарізати.
Ну що, бачиш, нормально, і олія аж забагато, там все в олії внизу.
Добре, добре, бо там що, я хочу це разом з куркою запхати.
Якщо треба тобі олію, що ти налила, щоб ти полила, так.
Картоплю.
Що, нормально чи ще приправи може?
Так, нормально.
Та нормально. Все. Що далі? А чи я сам справлюсь?
Давай, може, перше картоплю.
На, тримай. Першу картоплю?
Ну, давай хай курка тут.
Давай, курка може не влізти.
Чекай, я.
Ага. Давай картоплю сюди.
Картоплю. Поїхала курочка.
Зараз я наставлю час. Закривай, бо Єва йде. Олег привіз з роботи панетони, хтось йому спрезентував. Я просто обожнюю.
Ти вишивай, я дуже хочу.
Чесно кажучи, цілий би з'їла. <laughs> Смакота. Потім будемо мати до чаю. Так, на годиннику без 10 восьма. Ми зараз будемо вже сідати за стіл, доробляємо канапочки. Курка вже допікається. Єва покупалася. І в піжамці вже. Єва хоче лимончик. Ага. Так. Ти хочеш хлібчика? Так?
А зараз вже звариш.
Зараз мама дасть тобі хлібчика. Дивись на. Тут є гріночка така смачненька, прошу. Ту-ру-ту-ру-ту-ту. Не знаю, чи ми дочекаємося до 12.
Захрапимо.
Захрапимо. Смачно, Єві?
Смачного, лапочка. Моє сонечко. Зараз тато буде тинькати хочеш, так?
Зараз зробимо, поки Єва не спить, всі разом фотку біля ялинки.
Як ти собі то представляєш?
Я наставлю таймер.
Що таке Євчик? Пий, пий водичку. Де водичка є вона? А ну неси водичку татові. Тато пий, пий буде з Євою. Вже Сніжана.
Лимона хоч? Чи бананчика?
А їсти хоче вечір.
Дати банан? Зараз дам банан Єві. Банан. Прошу. Дай мамі той хлібчик. Ні. Прошу. Кажи дякую. Потім в 12 просто вип'ємо шампанське і з'їмо панетон з чаєм або з кавою.
Яку каву? Все, прошу. Молоко давати?
Прошу, прошу, прошу.
Молоко давати?
Остання рибка моя. Курочка готова, гарно пропеклася. Аромат.
Ляля? Тіні, тіні трошки зелень.
Раз, і два, і три. Тинка з дівчинкою.
Юлисик вже спить. Ми самі вже спимо. Олег, ну.
Носик вже спить.
З осликом.
З новим щастя.
З роком перемоги.
10, 9, 8, 7, 6, 3, 2.
Так, ми прийшли до кумчиків наших улюблених.
А тут Олежик собі сів і не бачив.
Олезя. Аргентина, привіт.
Аргентина goodbye.
Тут накривається поляночка така.
Це вже в минулому все.
А носик, а носик.
Будемо святкувати наш переможний 2023.
Будемо пробувати чи. І будемо пробувати, чи курка ліпша, твоя чи наша.
Ну так.
3, 2, 1.
То ясно, що твоє. Хто маринував?
Є. Тримай.
Так, кум з кумою пригощають дуже класною закускою.
Кидай сюди.
Свіжо зроблені шкварочки.
Ти що, не в команді? Олег, неси пиво зразу. Вже красиво здорово, що
Дуже смачна намазка.
Хай хоч по три вип'єш собі.
Ще треба цибульки.
Ну що?
Які?
Хоча б по три вип'ємо і потім пиво, бо то воно має охолодитися трошки.
Юляська наша.
Пиво? Яя. От ми з яями собали.
Олезю, скажи щось за...
З Новим роком.
Скажи привітання якесь, скажи.
За ЗСУ.
За ЗСУ.
ЗСУ, перепрошую.
О, бачив, тепер зараз нове привітання пишуть.
Перепрошую.
Я горілки не п'ю.
20, 202 ЗСУ.
А я споживаю. Що? Як я?
202 ЗСУ. 202, ну, коротше.
Дуже гарно, молодець.
Юля, лови. Готова? 3, 2, 1.
На-на-на-на-на-на-на-на. Ми починаємо КВН.
Є.
Дивись тако.
Є. Кидай мені, кидай мені, Юля.
Єва,
Типа три Трійка відіграє букву З.
Готова? Юля, готова?
Б.
3, 2, 1. Стукай, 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 стукай. Стукай, та, розривайте, розривайте, давай, давай. Тато теж б'є, тато теж б'є. Все, всі б'ють. Всі б'ють. Олег, бий, бий, тут, там.
Давай я покидаю. Барабан, животик, бам-бам, животик.
Чекайте, фіксуйте.
Перше на живіт лежи.
Бам-бам-бам, як барабан.
Сніжана, перше на живіт лежи. На живіт перше.
Бум-бум-бум-бум-бум-бум.
Дуже. На коридор, на коридор.
Бум-бум-бум-бум-бум-бум-бум. Ти забула? Ти забула свій м'ячик? Давай. Барабан, животик. Не бійся. Барабан, животик, бам-бам, животик. Бам-бам-бам, як барабан. Треба, до речі, зняти, знаєш, як то в інстаграмі.
Точно таке саме волосся.
Ні, може, я не буде світліше.
Ні, Сніжана, який ти колір волосся в Єви?
Русявий.
Ну, я говорю, що русявий.
Світло русий.
То я русявий.
Так як в тебе.
Який?
Ну, то от такий, як я.
Ну, а в тата чорний.
То в тебе, то я кажу.
Сніжана.
2 січня. На дворі весна. Ми сьогодні майже цілий день гуляємо. Давай, дай ручку май. Так теплесенько. На майданчику багато діток. Тримайся, Єва.
Ну, то не можна так. Ну.
Вже Яна прокинулась. Малесенька дівчинка. Природа супер. Погода теж. Листочок. Що, Мар'яна Богданівна? Супер, я сьогодні без сну, але зато погуляємо гарно. Погодка бомбезна. Жолудь? Жолудь брудний. Дай мама помиє жолудь тобі. Чистенький стане. Шукай Юлю. Де Юля? На. На, чистенький жолудь. На. Іди шукай, дивись, де Юля? Де Юля?